Розділ третій. Ніч на болоті. Син леопарда поклав людину на суху траву біля вогню і почав з здивуванням та недовір'ям розглядати її. Це була істота, не подібна ні до уламрів, ні до кзамів, ні до рудих карликів. Її довгий і вузький череп укривало рідке мізерне волосся. Вузькі очі, темні, каламутні й сумні, дивилися так, наче нічого не бачили. Щоки позападали, нижні зуби ховалися за передніми, як у пацюка. Але що найбільше дивувало ватажка, так це циліндричний тулуб, на якому майже не видно було плечей, руки ж виходили, наче лапи крокодила. Шкіра була суха й тверда, схожа на гадючу, з глибокими зморшками. Людина нагадувала синові леопарда одночасно і змію, і ящірку. З тієї хвилини, як Нао поклав людину на суху траву, вона ні разу ще не ворухнулася. Інколи вона повагом підіймала повіки і зводила свої темні очі на мисливців. Дихала вона голосно і хрипко, ніби стогнучи. Нам і Гав дивилися на неї з відвертою огидою і були ладні викинути її в воду. Нао ж зацікавився нею вже хоч би через те, що врятував її від ворогів. Бувши ж взагалі цікавішим за своїх товаришів, він хотів довідатися, звідки вона прийшла, як опинилася в болоті, як її поранено, чи, та чи була це людина, чи щось середнє між людиною і плазуном. Він спробував пояснити жестами, що він її не хоче вбивати, а потім показав на загорожу карликів, доводячи, що це вони можуть убити. Людина, повернувши голову до ватажка, випустила якийсь глухий горловий звук. Нао побачив, що вона його зрозуміла. Серп місяця доплив до обрію, велика блакитна зоря вже зникла. Людина підвелася і поклала траву на свою рану. Інколи її темні очі наче світилися. Коли місяць зайшов, зорі виразніше замиготіли на небі і у воді, і карлики знову розпочали свою роботу. Вороги працювали цілу ніч. Одні носили гілки, другі посували загорожу. Кілька разів Нао хотів вже починати бій, але все не зважувався, чекаючи на якийсь щасливий випадок. Минула й ця ніч. Ранком руді спробували кидати списи, і декілька з них долетіло до загорожі уламрів. Вороги зняли радісний галас. Це був останній день. До вечора карлики підсунуть до краю свою загорожу і нападуть ще до заходу місяця. А уламри з гнівом і розпачем поглядали на зеленувату воду, і голод гриз їм шлунки. Вдень поранений гість мав ще дивніший вигляд. Очі у нього були надзвичайно темного кольору, довге циліндричне тіло вигиналося, наче хробак, суха м'яка рука чудно закручувалася за спину. Та ось він раптом вхопив списа і хутко кинув його в лист латаття. Захлюпотіла вода, блиснуло щось золотисто-мідне, і людина, хутко орудуючи зброєю, витягла велетенського коропа. Нам і Гав радісно загукали, риби вистачило б наїстися кілько, кільком чоловікам.
Тепер вони вже не шкодували, що ватажок врятував це чудне створіння від смерті. Вони ще більше зраділи, коли людина спіймала ще кілька рибин, маючи просто дивовижний хист до рибальства. Надія знову ожила в їхніх серцях. Побачивши, як ще один вчинок ватажка дав гарні наслідки, Нам і Гав ледве стримували себе від радості. Тепер, коли після їжі тепла кров швидше потекла в тілі, вони більше не хотіли думати про смерть. Нао, напевне, вигадає ворогам якусь несподіванку, винищить їх багатьох одразу і нажене нарешту смертельного жаху. Син леопарда не поділяв цієї надії, він не бачив ніякої можливості врятуватись від рудих карликів. Чим більше він міркував, тим краще відчував, що ніякі хитрощі не допоможуть. Він без кінця снував і тут же відкидав нові плани втечі. І він ухвалив кінець кінцем покластися лише на силу своїх рук та на те щастя, що в нього охоче вірять люди і звірі, кому траплялося іноді врятуватись від великої небезпеки. Перед тим, як сіло сонце, небо на заході раптом закрила темна хмара, що весь час змінювала свої обриси. Уламри збагнули, що це не хмара, а величезний табун перелітних птахів. Разом з шумом вітру долинало крякання круків, що летіли попереду всього птаства. За ними пливли журавлі, качки з витягнутими різнобарвними головами, важкі гуси, шпаки, чорні камінчики. В одній зграї летіли дрозди, сороки, синиці, дрохви, чаплі, лелеки, сивки та бекаси. Безперечно, там, за обрієм, трапилась якась несподівана катастрофа, що нажала їх, нажахала їх і зігнала з насидженого місця. Ледве почало смеркатись, показались і звірі. Стрімголов помчали олені, коні, мегасероси та тонконогі сайгаки, вихором майнули зграї вовків і собак. Великий жовтий лев з левицею випереджали шакалів, плигаючи щоразу на п'ятнадцять ліктів. Багато звірів спинилося біля болота. Одвічна війна знову розгорілась, леопард плигнув кон... коням на спину, вовки люто насіли на табун сайгаків, орел потяг під хмари чаплю, лев з громовим ревом вибирав собі здобич. Повз нього мала пробігти велетенська, масивна, як мамонт, звірина на низьких лапах з грубою і зморшкуватою, подібною до кори старого дуба, шкірою. Лев, мабуть, не знав цього звіра, бо ревнув удруге і погрозливо вишкірив зуби, настовбурчивши гриву. Роздратований цим ревом, носоріг задрав свою рогату морду і люто руш, рушив на лева. Це не була навіть боротьба, гнучке руде тіло хутко покотилося на бік, а зморшкувате одоробло вже бігло далі, жартома побивши напасника.
Смертельний зойк болю й люті вилетів з грудей лева. Нао гарячково дожидався, що напад звірів прожене карликів, але його сподівання не справдилися. До місця, де засіли напасники, долетів лише гамір переселення, і коли ніч заступила сіре світло вечора, в їхньому таборі запалали вогні й залунав дикий сміх. Потім навкруги знову все стихло. Лише інколи бив крильми стривожений кулик, шаруділи в очеретах шпаки та ворушила листя латаття водяна ящірка. А тим часом якісь чудні створіння з'явилися на поверхні води і попростували до сусіднього острівця. Їхню ходу можна було помітити по хвилюванню води та по круглих головах, що стриміли з неї, вкриті баговинням. Їх було п'ять чи шість, Нао і Безплічко слідкували за ними з недовір'ям. Нарешті вони дісталися до острівця, вилізли на скелю, а потім насмішкувато й дико загукали. Нао здивовано впевнився, що то були руді карлики. Крики, що знялися у відповідь на березі, швидко розвіяли його сумніви. Він сердито помітив, що ворог використав переселення звірів, щоб обдурити його обережність. Але який же вони знайшли хід до острівця? Нао розпачливо намагався знайти відповідь на це питання, коли помітив, що Безплічко вперто водить пальцем в одному напрямі від берега до острівця, а потім показує і на гранітний виступ. Син леопарда догадався, що там мала бути ще одна коса, і вона тяглася до острівця якраз під поверхнею води. А тепер лукавий ворог опинився у нього збоку, і треба було ховатися за горбочком, щоб уникати його каменюк та списів. Тиша знову запанувала на болоті. Нао вартує далі під мерехтливим світлом зірок. Загорожа ворогів поволі посувається, опівночі вона буде майже біля вогнища уламрів, і тоді вороги нападуть. Напасникам буде нелегко. Карликам доведеться долати вогнище, що перегородило всю косу і має в довжину чимало ліктів. Поки Нао, напруживши всі свої почуття, міркує про ці речі, з острівця летить камінь і падає на вогнище. Вогонь сичить, здіймається хмарка пари. Серце стискається, Нао розуміє тактику ворога. Намотаним на каменюки мокрим баговинням вороги силкуються загасити чи принаймні ослабити вогонь, щоб полегшити свій напад. Що ж робити? Щоб побити тих на острівці, треба якось виманити їх за скелі і самих себе поставити на деякий час під їхні удари. Поки син леопарда та його товариші люто кидалися туди й сюди, камені падали один за одним. Вогонь сичав, а загорожа рудих карликів невпинно просувалася. Мисливці й людина без плечей тремтіли, наче оточені звірі. Скоро частина вогнища почала пригасати. «Чи нам і Гав готові?» – спитався тоді ватажок, і, не ждучи відповіді, він войовниче загукав. Але в голосі ватажка не було звичної певності, в ньому лунала лише, лише туга й лють зацькованого звіра.
Вони покірно чекали на останній знак. Але тут якесь ніби вагання охопило Нао. Очі його весело заблищали, надія осяяла обличчя, він крикнув: «Ось уже чотири дні, як дерево карликів сохне на сонці». Припавши до землі, він підповз до вогнища, вхопив головешку і з усіх сил пошпурив її в загорожу ворога. В ту ж мить Безплічко, Нам і Гав з захопленням взялись до цієї справи. Спантеличені вороги почали навмання кидати на них списи. Коли ж нарешті вони зрозуміли, в чому річ, сухе листя й гілочки спалахнули в багатьох місцях, велетенське полум'я загуло з усіх боків загорожі. Нао знову вигукнув бойовий клич, клич крові й надії, що збадьорив серця його товаришів. Уламри перемогли людожерів. Як же їм не подужати рудих шакалів? Полум'я жерло загорожу, і потужне криваве світло від нього пливло по болоту, ваблячи рибу, ящірок і комах. Птаство познімалося з очеретів, гучно б'ючи крильми, а вовки плели своє виття з реготом гієн. Тут Безплічко раптом підскочив, загукав. Виблискуючи очима, він простягав руку на захід. Обернувшись, Нао на далеких пагорбах побачив вогонь, подібний до сяйва перед сходом місяця.